Твого обличчя глевка кераміка, все, з чого маю писати вірш. Не з цілування по темних скверах, не з мокрих прилавків березовий сік, я ж тепер вся в фешенебельній скверні, котрій наймення бальзаківський вік. Хоч ти очима всю мене вимуч, хлопчику, хлопчику, це вже не те. Я розжилася на власний мінімум, мені вже троянди несуть у готель. Але з липучих вогнів в ресторанах, з високогір'я сяйних авансцен виношу, мов зяючу ніжну рану, твоє сире півдитяче лице. Дивилиться круто, а губи вперто, без жодної скази, аж вогке, а все ж з таких проступає готовність на жертву, мов внутрішній відсвіт майбутніх пожеж. Стоять у зіницях засльозені свічі. Ще ти зостався такий один. Я впізнала тебе в обличчя, пам'яттю генів і сновидінь. Тремчу, неначе автокатастрофу раптом угледіла на бігу. Такий медальйон наліплений профіль в юності міг би носити богун. Ти ковтаєш клубок гарячий, тебе ще зборсань і мерехтінь. Хлопчику, хлопчику, я тебе бачу, але не можу застерегти.